Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Росія виступила з обвинуваченням України в начебто торпедуванні зриву переговорного процесу. Зокрема, у Кремлі заявили, що Київ нібито зриває переговори щодо американського мирного плану. Росію не влаштовує оновлена версія документа, яку підготувала українська сторона і везе до Сполучених Штатів. У Путіна скаржаться, що Україна торпедує перемовини навмисно, але при цьому не уточнюють, що саме не влаштовує росіян у документі. Про це пише інформатор. Таке роздратування Кремля передав заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков у російському телеефірі. За словами російського дипломата, новий варіант радикально відрізняється від того, що обговорювали Москва та Вашингтон останніми тижнями. Рябков, Рябков звинуватив Україну у спробі торпедувати переговорний процес, але не вказав конкретні пункти, що викликали невдоволення. Раніше у Києві неодноразово заявляли про необхідність перегляду початкового тексту, який, за оцінками української сторони, передбачав занадто болісні компроміси. Очікується, що вже завтра, двадцять восьмого грудня, президент України Володимир Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом у Флориді, щоб обговорити деталі нового плану. У Києві наголошують, що йдеться не про відмову від переговорів, а про пошук варіанту без територіальних поступок. В той же час представники Росії, які беруть участь у переговорах щодо завершення війни в Україні, погодилися, що для проведення референдуму про територіальні поступки потрібне припинення вогню. Як повідомляє видання Axios, основні аспекти мирного плану вже обговорені між США і Україною, включаючи гарантії безпеки за зразком статті п'ять Статуту НАТО. Проте досі залишаються невирішеним питання щодо територій і управління Запорозькою атомною електростанцією. Росія наполягає на контролі над Донецькою областю, в той час як США пропонують створення демілітаризованої економічної зони в певних регіонах. Зеленський наполягає на тому, що будь-які територіальні зміни повинні бути затверджені всенародним референдумом. Цей крок є важливим з огляду на можливі президентські вибори в Україні і може вплинути на подальший розвиток ситуації. Обидві сторони продовжують переговори, сподіваючись на остаточне досягнення миру, і саме від результатів цих зустрічей залежатиме подальша стабільність в регіоні.
А американські експерти вважають, що пропозиція надати Україні гарантії безпеки на кшталт статті п'ятої НАТО є ризикованою і порожньою. На думку аналітиків, США мають зосередитися на вузьких, але надійних зобов'язаннях, схожих на ті, які країна та її союзники надавали Україні останні чотири роки. Таку думку, як повідомляє агентство Newsflash, у колонці для Washington Post висловили професор кафедри політики Росії та Євразії в Рендському інституті Семюел Чарап та старший науковий співробітник і директор з військового аналізу в організації «Пріоритети оборони» Дженніфер Кавана. Американські науковці наголошують, якби для захисту життєво важливих інтересів США було необхідно розмістити американські війська в Україні, вони б уже давно там були. Автори публікації додають, що історичні факти показують, США ніколи не вагалися розгортати свої війська за кордоном, а відсутність статті п'ятої не є перешкодою для військових дій. Експерти також підкреслюють, що небажання США відправляти війська до України впливає на будь-які пропозиції щодо майбутніх гарантій безпеки. За їхніми словами, важливіше будувати надійні та конкретні механізми підтримки, ніж формальні обіцянки, які можуть залишитися лише декларацією. Командувач Збройних сил Швейцарії Томас Зюсслі заявив про критичну неготовність країни до масштабних воєнних загроз. За його словами, наразі армія здатна протидіяти лише кібератакам та нападам на інфраструктуру з боку недержавних суб'єктів. Про це пише У Н Н з посиланням на агентство Reuters. Генерал Зюсслі підкреслив, що у разі реальної надзвичайної ситуації лише третина швейцарських солдатів буде повністю екіпірована. Попри плани модернізації артилерії та закупівлі винищувачів Еф тридцять п'ять А, армія стикається зі значними прогалинами в оснащенні та дефіцитом бюджетних коштів. Командувач Збройних сил зазначив, що в швейцарському суспільстві зберігається хибне переконання, ніби нейтралітет гарантує безпеку. Він наголосив, що нейтралітет має цінність лише тоді, коли країна може захистити його зброєю. Наразі Швейцарія витрачає на оборону близько нуль цілих сім десятих відсотка В В П і планує збільшити цей показник до одного відсотка лише до дві тисячі тридцять другого року. За таких темпів Збройні сили будуть повністю готові до ведення війни лише до дві тисячі п'ятдесятого року. Зюсслі назвав цей термін неприпустимим з огляду на зусилля Росії дестабілізувати Європу.
Китай реалізував концепцію арсенального корабля, переобладнавши комерційний контейнеровоз у потужну ракетну платформу. Про це свідчать фотографії, зроблені в акваторії Шанхайської верфі, що входять до державної корпорації China State Shipbuilding Corporation, пише Мілітарний. На представлених фотознімках видно, що на дев'яти, на дев'яностосемиметровому контейнеровозі фідері Джонгда сімдесят дев'ять розмістили контейнерні пускові установки із загальним залпом у шістдесят ракет. Візуально вони замасковані під стандартні морські контейнери з ідеологічним написом про відродження китайської нації та спільне океанське майбутнє. За оцінками експертів, контейнерні пускові установки здатні застосовувати широку номенклатуру ракетного озброєння від протикорабельних і крилатих до зенітних та потенційно гіперзвукових ракет. Також на судні встановлено тридцятиміліметровий зенітний артилерійський комплекс ближньої дії Type одинадцять тридцять, пускові установки хибних цілей Type сімсот двадцять шість, велика обертова ер ел ес з активною фазованою антенною решіткою та додаткова радіолокаційна або комунікаційна антена під радіопрозорим куполом. Подібний гібридний підхід відповідає ширшій стратегії Пекіна з утвердження контролю над морськими акваторіями. Китай уже активно застосовує морську міліцію, коли формально цивільні судна виконують агресивні дії проти кораблів інших держав у спірних водах. Поява ж фотографій арсенального корабля у відкритому доступі може бути свідомим сигналом насамперед для США. Таким чином, Китай демонструє здатність швидко і відносно дешево нарощувати ударні морські спроможності, посилюючи свою позицію в Індо-Тихоокеанському регіоні. двадцять сьомого грудня Литва офіційно завершила процедуру виходу з Оттавської конвенції, яка забороняла країні використовувати, виробляти та накопичувати протипіхотні міни. Термін у шість місяців після офіційного повідомлення Генсека ООН сплив, що дозволило країні розпочати переозброєння. Про це повідомляє бі ен ес, пише о ен ен. Міністерство національної оборони Литви повідомило про намір розпочати переговори щодо придбання та власного виробництва протипіхотних мін. За словами заступника міністра оборони Кароліса Алекси, на закупівлю протитанкових та протипіхотних мін планується витратити сотні мільйонів євро. Йдеться про замовлення десятків тисяч одиниць боєприпасів. Також Литва спільно з Фінляндією розглядає можливість запуску виробництва протипіхотних мін уже наступного року. Виготовлена продукція має забезпечити потреби обох країн, а також поставлятися в Україну. Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам.